Всім доброго дня, хлопці та дівчата. Давно не виходив в такому форматі, як в старі часи. Зараз хочу вам дещо показати. Дуже давно хотів зробити я один ніж. І десь з років з 5 збирався. Є така фінка, називають її горбата фінка. І от я зробив на сьогодні першу спробу. Ну, це вже, чесно кажучи, вже п'ята спроба або шоста. І вона в мене вдала чи не вдала, це мені повинні сказати ви. 11 см клинок. Ширина 26. Я взяв трошки більше, взяв <clears throat> в інтернеті, знайшов ескіз і подивився, як вона робиться. Вирішив зробити ширшу. Отут посередині 26, біля оковки 21,5, ну майже 22. Оця сторона це після гріндера і ще не шліфована, а та шліфована. Я вже вам зараз і ту сторону показую, дві сторони, щоб показати, як вона виглядає у фінальному і в початковому стані. Ну, сталь N690. І в чому тут прикол цієї фінки? Робиться вона майстер з регіону Каухава, якщо я не помиляюсь, або то його прізвище, то треба там літературу почитати, а може, ви мені підскажете. І от я надивився тих фінок горбатих, таких вони з конячками роблять їх. Це теж планується з берести і оковка з лошадкою. А ось як вона виглядає з іншої сторони, вже відшліфована. Відшліфована, виведені грані більш так от, як вони потрібні бути. І от я спробую спіймати, бо тут воно все блистить. Чи вийшло в мене хоч наблизитись до того варіанту ножа, це вже ви мені, фінководи, самі скажете. Ну і, звичайно, вже загорівся і дуже хочеться її зробити. Шукаю зараз бересту, де вона є у нас в країні. В кого там в закромах, а може, у вас є контакти, я би придбав пару брусочків. І що можу сказати зі слісарки? Дуже довго його робити, тим паче, якщо ти робиш його перший раз.
Ну, не в перший, в той раз, коли <laughs> в тебе щось виходить. Ну, можу сказати, що наступна буде трошки вужча. І по довжині, мабуть, більше трошки. Десь на пару сантиметрів. Це то, що я думаю, що так вона і повинна бути. Після сварки, якщо хтось з майстрів захоче робити, от з помилок, що я взяв, ну, не сильно товсту заготовку. 3, 3,3 тут товщина її була. То можу вам сказати, треба брати мінімум 4, мені здається, міліметра, тоді в тебе буде м'ясо більше і більше права на помилку. Ось це ще такий не кінцевий варіант шліфовки. Це я так, щоб можна було подивитися різницю з цієї сторони от, і з цієї. В общем, хлопці, такий ножик буде. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал, коментуємо, і ви повинні мені сказати своє враження. Чи має право бути такий проект у мене на каналі? Бо конячка була, але не така конячка, як ця. Всім доброго здоров'я, до побачення.